У студії військовий аналітик Денис Попович. Наші вітання.
Вітаємо.
Добрий день чи вечір.
Значна кількість окупантів змушена воювати на Курщині. Там їх стримують наші захисники. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Каже, більше п'ятдесяти тисяч російських солдатів воюють безпосередньо на Курщині. І завдяки цьому не йдуть на нашу територію.
Е, так.
Уважно щодо Курської операції, там наші хлопці стримують достатньо значне угруповання російських військ, п'ятдесят тисяч особового складу армії окупанта, які завдяки Курській операції не можуть бути направлені на інші напрямки ударів Росії на нашій території. Дуже цінуємо хоробрість всіх наших воїнів, кожного підрозділу, який задіяний в цих боях. Також я хочу відзначити всі наші сили, які завдають ударів по російським базам, логістиці, тилам. Удари наших сил по російських арсеналах знизили кількість артилерії, яку застосовує окупант. Це помітно на фронті.
Власне, цю інформацію підтвердив і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він переконаний, якби не стійкість наших воїнів, то ці десятки тисяч окупантів штурмували б наші позиції на Покровському, Курахівському або ж Торецькому напрямках. А це суттєво погіршило б ситуацію на фронті, адже саме от ці солдати на Курщині, вони зібрані з найкращих російських ударних частин. Далі цитата.
Важливість цього оперативного району не можна недооцінювати з огляду на кількість військ противника, які там зосереджені. Зараз вони, виконуючи наказ свого військового керівництва, намагаються витіснити наші війська та просунутися вглиб територію, яку ми тримаємо під контролем. Наша задача – стримувати та знищувати ворога на його землі. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Пане Денисе, так врешті, для того, щоб зрозуміти, що там на Курщині, п'ятдесят тисяч, вони ж не одномоментно, ми підозрюємо, так воюють. І хто ж ці п'ятдесят тисяч, включно з північнокорейцями, наскільки ми розуміємо?
Ну, зокрема, це солдати з Ленінградського воєнного округу.
Угу.
Серед іншого, вони е, були перекинуті на Курську, на Курщину. Є там е, морські піхотинці, сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, сумнозвісна, вісімсот десята бригада морської піхоти. Ну, морська піхота – це морська піхота, тобто ми чудово розуміємо, що це не останні війська. І саме про це от і кажуть про те, що це солідні ударні частини, коли, котрі використовуються для того, щоб нас звідти вибити з Курської області. А зараз Курська область, вона має значення, доволі важливе, тому що президентство Дональда Трампа стає, стало вже фактично реальністю. Ми пам'ятаємо і знаємо, і бачимо, що він хоче перевести наш кейс російсько-українську війну в переговорний трек. А які були умови Російської Федерації? Тобто давайте ми будемо вести перемовини на реальні
Ситуація на землі.
Ситуація на землі, да. Тобто ситуація на землі у нас яка? В тому числі українські війська є на, і на Курщині, тобто і на землі Російської Федерації. А це жодним чином не входить в плани росіян, через те вони зараз будуть намагатися вибивати наші війська з Курської області, а ми, відповідно, повинні тримати цю землю для того, щоб мати козирі на перемовинах.
Тут німецький Більд з абсолютною впевненістю пише, що контрнаступ росіян у Курській області, який там три дні вже триває, обернувся катастрофою. Саме такі епітети використовує. З того, що бачите ви. Чи можна це назвати катастрофою?
Ну, видання «Більд» любить заголовки хороші, для того, щоб можна було прочитати. Власне, ви і прочитали, ставити питання.
З посиланням на те, хто це написав.
От катастрофа не катастрофа, але те, що там поки що цей третій наступ, починаючи з початку осені, ми пам'ятаємо, перший наступ в них був десяте числа вересня, потім десяте число жовтня, зараз десяте число листопада.
Так. Так.
Тобто у них, очевидно, таки є циклічність.
Циклічність.
Так. Він поки що розвивається не в такий спосіб і не в такому напрямку, як вони хотіли би. Тобто поки що їхні штурми не приносять їм того результату, на який вони, очевидно, розраховували. Називати це катастрофу чи не катастрофу, ну я поки що уникав би подібних епітетів. Але поки що вони там не здобувають тих цілей, на які вони розраховують.
Тим не менше, просування у них є, і здобутки так само. Так само ми чуємо від речників офіційних наших захисників на півдні, зокрема, що росіяни на півдні щонайменше в трьох точках готуються до, до... А до чого готуються? До прориву оборони, до показових виступів, до реальних захоплень нових територій. Що це?
Ну, це, очевидно, буде тиск на стику Донецької та Запорізької області, той званий Времівський виступ у, у районі Великої Новосілки, через те, що вони наступали на Вугледар, досягли там певних успіхів і просувань.
Угу.
Е, утворився такий виступ, який вони, очевидно, захочуть ліквідувати. Це перший варіант. Другий варіант – це в тому числі може бути наступ в бік Запоріжжя, але не з метою захоплення самого міста. Це майже місто-мільйонник. Велике місто, яке розташоване на двох берегах Дніпра, там є промзони. Нема там сил для того, щоб рішуче наступати на Запоріжжя, але просунутися в бік цього міста для того, щоб зайняти позиції вигідні тактичні і обстрілювати місто з артилерії, оце, очевидно, може бути варіант. Пам'ятаємо, що з Харковом так само вони планували в свій час. Захід на Липці в рамках створення буферної зони в Харківській області – це про те, щоб Харків взяти під артилерійський вогонь. Так само може бути з Запоріжжям. Але все ж таки, очевидно, вони будуть працювати в бік Великої Новосілки. Времівський виступ, ті от місцевості, які їм зараз їм будуть вигідні, в тому числі для того, щоб створити додатковий тиск на е, південній частині Донецької області, де зараз під Кураховом розгортаються події.
Херсонський напрямок. Не, не те, щоб про нього менше говорять, але ну, Трохи менше все ж таки в порівнянні з іншими. Там війна за острови.
Війна за острови.
Все, це максимум.
Поки що.
Угу.
Поговоримо про Курахове, про Курахівський напрямок. Розуміємо з висновків Інституту вивчення війни, що з усіх боків намагається ворог зайти. Курахівська гребля, підняття річ, води в річці Вовч, Вовча. Які перспективи? План максимум, план мінімум для ворога.
Ну, план максимум, безумовно, захопити Курахове. Тобто, для чого вони наступають? Вони зараз створюють умови для захоплення Курахова, створення е, варіантів е, фланговий обхід з півдня, з півночі, наступ зі сходу безпосередньо на саме місто, заскочують вже в місто там безпосередньо е, певні диверсійні групи і на бронетехніки заскочують, тобто там зараз Курахово під сильним тиском. Для того, щоб створити оточення і звідти нас, щоб ми звідти відійшли.
Якщо можна, півхвилини про Покровськ, бо це важлива теж історія.
І Торецьк.
Що там відбувається? І Торецьк.
І Торецьк.
Торецьк, вуличні бої динамічні дуже, тобто ми там завдаємо контрударів, ворог намагається поновити свої позиції на цьому місці, потім ми контратакуємо. Торецьк він важливий з точки зору наступу на Костянтинівку з іншого боку. Часів Яр – це один напрямок, Торецьк – це другий напрямок, він південніший. Тобто це місто є важливим. Покровський напрямок у нас є е, повністю пов'язаний з Кураховим. Якщо ворогу вдасться виконати завдання на Кураховському напрямку, будуть перекинуті очевидно резерви для того, щоб поновити наступ безпосередньо на місто Покровськ. Коли це станеться, ну то вже прогнозувати ми не будемо. Багато що залежить від курахівської історії.
Росія – це країна пародія, і дрон у них є такий самий. Пародія. От саме так називається один з їхніх основних дронів-приманок, які болота масово застосовують у повітряних атаках по нам із вами. От бачите ви зараз його, у цих безпілотників немає бойової частини, вони менші, вони дешевші за шахеди, але радіолокаційно вони ці шахеди імітують. От за рахунок отого от круглого, яке друкують на три де принтерах. У командуванні повітряних сил Збройних сил України зазначили, що ось такі пародії і гербери у масованих російських атаках можуть становити до п'ятдесяти відсотків від усіх випущених дронів. Ну і до слова, тут на території Молдови другий, здається, вже знайшли. Сьогодні про це повідомили. Другу пародію, ось таку, яка впала, лежить собі, як наїлась і спить. А, небезпека їхня виключно у тому, що виснажують наші сили протиповітряної оборони. Чи ми вже навчились якось все ж таки розрізняти?
Ніяк не розрізниш, оскільки оця от лінза Люнеберга, вона створює радіолокаційну відомість.
Ніяк.
Він фізично менший. Це, ця гербера і пародія, ну в даному випадку пародія. Але ця лінза, вона створює на Р Л С таке враження, вона повністю імітує розмір цього шахеда.
Хіба що візуально, та, якщо підтвердиш?
Ну, візуально, візуально можна побачити, але уявіть собі, якщо він летить вночі.
Ну, так.
Ну як? Ну, Це поки розрізниш, дай Боже, щоб ще вихопило світлом, дай Боже, щоб Р Л С ще піймало цю штуку. Тобто це...
Та навіть не вночі, давайте відверто. Ну, не у кожного вбудований окомір настільки серйозний, який може визначити розмір і так далі. Тут на себе відповідальність потрібно брати, ай, хай летить чи збивати?
Да ні, ну давайте себе спитаємо.
Ну як це?
От бачите, літак летить в повітрі, ви розрізните от недосвідченим зором, який це літак?
Боїнг чи Суперджет?
Ну, слухай, ну залежить від відстані.
Та ні, не дуже.
Да?
Ну так чи інакше, ну я просто навожу приклад найближчий.
Отож, отож.
Тобто ніхто не буде розрізняти, що це летить, шахед, гербер чи цей.
Угу. Так от я, власне, про це.
Збивати, то й збивати, оскільки це що, що там у нього на борту може бути. Ніхто не буде з'ясовувати. Через це відбувається виснаження систем В П О. Це небезпечно. По-друге, друга тактика в них полягає в тому, що вони летять на, на низьких висотах, дуже низько. Mm-hmm. А в умовах міста ми розуміємо, що екранується іще через будівлі, видимість обмежена. Далі небезпечно використовувати ракети, тому що це забудова, знову ж таки. Тому доводиться використовувати, скажімо так, артилерію, кулемети, а це, тобто дуже часто виникають питання, чому не все збивають над містом. Ну от, особливо ще й вночі.
Ніяких оптимістичних прогнозів щодо атак росіян в принципі немає. Ми прекрасно розуміємо, що вони накопичили достатньо, а скільки накопичили, це питання до вас, якщо можете поділитися. Ну і, власне, фальш-цілі, які теж будуть раз по раз доповнювати атакувальні елементи, це вже стає нашою реальністю. Що ми маємо знати, окрім того, як довіряти П П О і ховатися в максимально безпечне місце?
Довіряти П П О і ховатися в максимально безпечне місце.
Таргетована... <laughs> Таргетована, я...
Ви чули?
Власне, ну так, здається, дуже просто, але, але дуже складно.
Вот.
Ми легковажимо, і от про що мова. Таргетована система сповіщення про повітряну небезпеку. Ви як до цього ставитесь?
Ви знаєте, це треба брати на себе відповідальність стосовно цієї, цього сповіщення. Якщо точно відомо, що то Міг тридцять один К, наприклад, має тренувальний політ або передислокацію, то, очевидно, можна таргетувати цю небезпеку. Але, ну, треба брати на себе відповідальність. Очевидно, дуже важко буде відрізнити, чи несе той Міг тридцять один К ракету, чи не несе. Стосовно цих гербер та пародій, от було зазначено, що п'ятдесят відсотків від загальної кількості Б П Л А становлять саме гербери та пародії, от он відповідь, чому їх багато. І от он відповідь, чому постійні ці тривоги. Ми, вони йдуть до того, що ми будемо перебувати в перманентному стані повітряних тривог. Вони цього хочуть.
Система радіоелектронної боротьби, які ми, от, ми використовуємо, ми бачимо у соцмережах зараз пишуть: ой, я сьогодні у Мозирі опинився. Ну, типу, мені там їхати до роботи там півтори тисячі кілометрів через Польщу. Ну, тому що працюють системи РЕБ, джі пі ес не фуричать. Вони ж так само, як на шахед, так само на пародії, на гербери е, реагують. І вони просто безцільно літають.
Ну, вони вимикають джі пі ес, якщо немає інерційної системи наведення, тоді, відповідно, воно і починає літати безсистемно. Але в цьому є інша небезпека. Mm-hmm. Вони ж можуть знімати ще інформацію з того, що відбувається на землі. Де працюють ці глушилки, наприклад, там, де є Р Л С, де опромінення, де стоять мобільні групи.
А реби на це не впливають, на пряму передачу потоку відеосигналу.
Ну, тут питання, розумієте, тут же питання більш технічне, але воно діє наступним чином. Тобто, якщо РЕБ глушить його, він втрачає сигнал джі пі ес, але якщо нема там на борту у нього інерційної системи наведення, а що таке інерційна система наведення? Вона не працює, РЕБ не діє на неї. Бо це порівняння, скажімо так, місце розташування літального апарату із закладеним в ньому курсом. І з допомогою, скажімо так, акселерометрів, гіроскопів воно вирівнює і, значить, цей Б П Л А може летіти далі.
Це завдяки через глушилки. А підміна е, місця знаходження, це по-іншому працює, так?
Ну, це спуфінг називається. Ну, може працювати так, працює.
Угу, угу.
Давайте ще про далекобійні ракети. Франція відправить Україні нову партію далекобійних ракет «Скальп» і ракет «Містраль» для П П О. Міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню заявив, що Париж має продовжувати зміцнювати українську армію, навіть коли бойові дії зупиняться. Заява хороша, питання у тому, коли вони мають відправити ці додаткові ракети і про кількість. Традиційно ми говоримо, що ці величезні цистерни допомоги нам цідять піпеткою. Цього разу теж так само буде.
Ну, була цифра шістсот одиниць до кінця року.
Що це нам? Що це для нас?
Чи, чи, це, чи то стосовно бомб було? Це було стосовно бомб, шістсот одиниць, вибачте. Стосовно скальпів, здається, такої цифри не було. Ну, я можу плутати. Ну, цифра шістсот звучала стосовно озброєння, яке доправляється до з Франції. Ну, в будь-якому разі шістсот, якщо це загальна цифра до кінця року, це солідно. Але якщо ми порівняємо з тим, що випускає Російська Федерація по кількості кабів, то, безумовно, це малувато. Ми знаємо, що росіяни випускають сотнями ці каби, причому в тиждень.
Так само, до кінця року, е, поточнення, то саме ви були праві, до кінця року Україні поставлять шістсот авіабомб. Е, угу.
Авіабомб. Ну, я ж пам'ятаю, що цифра звучала стосовно, це все, все ж таки авіабомби.
А протидія російським авіабомбам, на які ставлять ракетні двигуни?
Тут, розумієте, по-перше, зараз, слава Богу, небагато.
Так.
Теоретично, завдяки цьому двигуну, Р Л С має краще бачити. Тобто наведення може бути теоретично. Але це теоретично, це те, що, на мій погляд.
Угу, угу.
Як воно технічно, очевидно, тут треба більш, скажімо так, ретельно вивчити це питання.
Слухай, ну і хороша історія, хороша, не можна таке слово казати, можна. Е, хороша історія, коли російський шахед влучив в російську багатоповерхівку. Сталося все це безпосередньо в житловому масиві прикордонному, там, де вони санітарну зону намагаються зробити. Спершу, звісно, заявили, що то все підла українська бомба, але потім виявилося, що це російський шахед. Е, хороша історія. Що ми можемо зробити, щоб російських ракетів, ракетів, російських шахедів і ракетів, пробачте, влучало більше в російські будинки?
Як масштабувати цю практику?
Як красиво ти сказав, так.
Ну,
Да.
Знаєте, то питання більше технічне. Якщо я зараз буду придумувати, яким чином можна їх переправляти на ці дрони на російські будівлі, то, очевидно, хтось може послухати і покрутити пальцем біля скроні, сказати, що ж ти розповідаєш таке, це технічно неможливо. Але цікаво, що, на мій погляд, тут я побачив влучання, дуже схоже на той самий термобаричний боєприпас. Дуже схоже. Тобто руйнування, в принципі, невелике, ну, якщо порівняти, скажімо, з, з влучанням ракети і так далі. Але пожежа, яка охопила цю будівлю, та вона захопила кілька поверхів.
Угу.
Оце от дуже схоже якраз на термобаричний боєприпас, про який от дуже багато зараз є розмови, що росіяни почали їх, ці дрони оснащувати термобаричним боєприпасом.
Угу.
Поговоримо ще про безпрецедентну атаку на Москву. тридцять чотири безпілотники летіли, летіли, всі їх знешкодили. Ну і паралельно по п'ятдесят. По п'ятдесят ще невідомих літальних об'єктів в різних регіонах Росії. Все це стається за один день. І росіяни виходять з головною заявою, що, слухайте, у нас класне П П О, ми з усім впораємося, з усім впораються. Чи це така демонстраційна історія була з нашого боку?
тридцять секунд.
П П О не збиває на сто відсотків повітряні цілі. Кажу вам свою стандартну чергову відповідь. І що б вони там не казали, навіть виробник не закладає можливість сто відсотків збиття для систем П П О. Все ж таки, щось вони пропустять. А для пропаганди треба казати, що збили все.
Спасибі. Денис Попович, військовий аналітик, був гостем нашої студії.